Розважити та надати дітям можливість навчитися чомусь новому під час війни. У цьому вбачають свою місію у Чорноострівській тергромаді. Цього дня Богдана прийшла на майстер-клас з миловаріння.
У мене сьогодні вийшов синій ангелочок, я вирішила його різноманітнити і додала золотисті крильця та обличчя розмалювала.
Дівчина відвідує урок уже не вперше, тому створити виріб власними руками не склало проблем. Навчає дітей миловарінню Ксенія. Хтось із учнів може впоратися самостійно, а комусь потрібна допомога, адже процес клопіткий та має багато етапів.
Тут у нас ароматизатори, барвники і спирт, бо без спирту якби мило ми не зробимо якісне. Далі ми його плавимо і вже розливається в таку форму. Ось ще є, стоїть мило в формах, яке ще в нас не застигло.
Під час повітряної тривоги майстер-класи не скасовують, проводять уроки в укритті. До майстерок активно залучають як місцевих діток, так і малечу, яка оселилася у Чорноострівській громаді через війну.
У нас більше двохсот діток, які є переселенці. І крім того, до наших діток, переселенців приєднуються і дітки громади. Тому бібліотека, яка має великі площі для того, щоб ми могли розмістити діток, ми там систематично проводимо заходи.
Миловаріння не єдине, чому навчають школярів у територіальній громаді. Дітки долучаються до спільних арт-уроків, читання, бісероплетіння та інших різних цікавих занять. Олександр Тітов, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».